В інтернеті з'явилося аматорське відео, на якому видно збитий сирійськими повстанцями військовий літак. Інцидент стався неподалік Алеппо. На відео також видно, як повстанці захопили в заручники одного пілота. Він у тяжкому стані. Про долю іншого льотчика поки невідомо, він міг загинути. Ця атака засвідчила наявність у повстанців зенітних установок, що можуть влучати по цілях на великій відстані.
لقد
Ми знищили винищувач МіГ, що належав режиму Ассада. Ми зруйнували його з допомогою Бога після того, як військові скинули багато снарядів на кілька міст. Люди змушені були утікати, багато будинків зруйновані, каже повстанець.
الصواريخ، ضرب الصواريخ على القرى وتهجير الأهالي وتدمير البيوت.
Вранці ж в одному з передмість Дамаска, Джарамані, зловмисники висадили в повітря два автомобілі. Сирійське телебачення повідомило, що внаслідок терактів загинуло тридцять чотири людини. За двадцять місяців збройного протистояння в Сирії загинули, за різними даними, від двадцяти до сорока тисяч людей.